Індивідуальної техніки. Прояв цієї техніки від Квасниці. Зараз момент у Климчука. Климчук! Климчук забиває! два один стає рахунок! два один. Ось так на рівному місці полтавці, по суті, привозять м'яч у власні ворота. Юрій Климчук. Чотири результативні дії за неповні два матчі. Три забиті м'ячі плюс одна результативна передача. Ну і Віктор Скрипник розуміє, що це десь частково, а можливо більшою мірою провина його команди в тому, що дали можливість Юрію Климчуку, ну, по суті, вибігти один на один абсолютно без будь-якого опору. І Климчук продемонстрував, як потрібно реалізовувати такий момент. Досвідчений двадцятишестирічний, так, для цієї команди це мега досвідчений футболіст. Дивимося ще раз повтор. Ось тут м'яч фактично у полтавської Ворсклі. М'яч на нозі був у Сантани, але потім не розібрався. Сам Сантана не встиг до своєї зони. Намагався підстрахувати Крупський, але не встиг. Власне, до тієї зони відповідальності Сантани. М'яч залітає за спину і Павлюку, і Климчук виходить один на один і спокійно кладе м'яч під опорну ногу голкіперу. І два один стає рахунок у цьому поєдинку на користь львівського Руха.